Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп призначив Сюзі Вайлз, фактичну керівницю його виборчої кампанії, головою свого апарату Білого дому. Вона стане першою жінкою, яка обійме цю впливову посаду. У найближчому оточенні Трампа та поза його межами кажуть, що Вайлз керувала його найбільш дисциплінованою та добре проведеною кампанією і її вважали головною претенденткою на цю посаду. Під час святкування Трампом та його кампанією перемоги у ніч виборів вона відмовилась взяти мікрофон і виступити перед кампанією республіканця. Також вона не прагнула отримати формальну посаду керівниці кампанії. Раніше Трамп змінював людей на цій посаді. Оголошення про призначення Вайлз на цю посаду у майбутньому Білому домі Трампа – його перше важливе рішення як обраного президента. Оглядачі очікують, що він має швидко створити команду, яка допоможе керувати величезним федеральним урядом. Вайлз не має великого досвіду роботи з федеральним урядом, але має тісні стосунки з новообраним президентом, і також потрібно зазначити, що вона консультувала інших політиків у Сполучених Штатах Америки. Власне, вона може цей досвід привнести в Білий дім. Під час кампанії Вайлз зробила те, на що вдалося лише небагатьом іншим – допомогти контролювати імпульси Трампа, заслуживши його повагу та показавши йому, що йому було б краще, якщо він дотримувався б її порад, ніж зневажав її. Сьюзі витривала, розумна, інноваційна, її шанують і поважають усі. Сьюзі продовжуватиме невтомно працювати, щоб зробити Америку знову великою, йдеться в заяві Трампа. Це заслужена честь мати Сьюзі як першу в історії США жінку-керівницю адміністрації. Я не сумніваюся, що вона змусить нашу країну пишатися. І з приводу контролю імпульсів тут є рація, оскільки коли ми аналізували різні виступи Трампа, так, ми говорили про те, що багато з цих виступів, вони якраз концентрувалися на певних проблемах, і тут Трамп, він не переходив на таку пусту риторику, так, щодо критики своїх опонентів, так як це було раніше, коли він частіше все ж таки на це звертав увагу, на критику, на таку жорстку риторику, ніж на самі проблеми.
Якщо говорити про цю виборчу кампанію, то багато виступів вони якраз спрямовувалися на проблеми, які існують у Сполучених Штатах Америки, і Трамп дійсно в деяких виступах виглядав достатньо поміркованим, і ми тепер розуміємо, що це заслуга Сюзі Вайлз, що саме вона будувала таку стратегію для Дональда Трампа, і ця стратегія виявилась успішною. Успішні керівники штабів служать довіреними особами президента, допомагають виконувати президентський порядок денний і вони збалансовують політичні пріоритети. Вони також, як правило, допомагають визначати, з ким президент проводить час і з ким розмовляє. Вайлз – стратег-республіканка із Флориди, яка давно керувала передвиборчими кампаніями Трампа в дві тисячі шістнадцятому і дві тисячі двадцятих роках. Також вона успішно допомогла вибороти посаду губернатора Флориди Рону Десантісу у дві тисячі вісімнадцятому році. І тут потрібно зазначити, що медіа повідомляють, що саме Вайлз домовилась з Роном Десантісом, щоб останній зняв свою кандидатуру в боротьбі за республіканську номінацію у січні дві тисячі двадцять четвертого року на користь Дональда Трампа. Наскільки я розумію, вона проводила з Роном Десантісом переговори. І дійсно, після кокусу в штаті Айова він оголосив про те, що знімає свою кандидатуру і підтримує Дональда Трампа. До цього вона керувала кампанією Ріка Скотта на посаді губернатора Флориди в дві тисячі десятому році та недовго обіймала посаду менеджерки президентської кампанії дві тисячі дванадцятого року колишнього губернатора Юти Джона Гансмана. Також варто відзначити, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вона була дотична до виборчої кампанії Рональда Рейгана, про що повідомляють також медіа. Ось хто, власне, буде очолювати Білий дім, самий апарат, це буде Сьюзі Вайлз. І тут варто відзначити, що це непогане рішення з боку Дональда Трампа, так, враховуючи ці успіхи, які продемонструвала Сьюзі Вайлз під час цієї передвиборчої кампанії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!